Всім доброго дня, знімаю відео, бо просили зняти під навіс, розміра який. Сьогодні у нас впав сніг, ще додавало, гарненький сніг лежить. Так, беремося до піднавісу. Зараз скажу вам розміри. Оцей розмір сюди 10, з тамтої сторони також 10. О, також 10. Звідтам туди задня стінка 13,5 і передня, і перед 12,7. Висота знизу до верху 6 з цієї сторони, а ззаду 4 метри. Во, ззаду 4 метри. О, комбайн влазить повністю. Ще навіть можна дати дозаду, навіть не зачепи. Ще так плануємо, ну, не плануємо, а воно ще має бути обшити боки. Ми тільки накрили верх, щоб хоча б на голову не падало. Ще треба обшити боки. І вже буде якраз гарно. Ще дали пленку під бляху. Може, ще часом буде зерно, щоб ну, конденсат не капав на зерно. Такий піднавіс. Ще має стояти ХТЗ. Ще місця хватить. Кого що цікавить, то ще пишіть. Ще якщо, то дознімлю вам вже в особисті. Так воно виглядає звідси. Пишіть коментарі, чи добре зробили, чи не добре зробили. Так собі в голові надумали і зробили. Піддашки не буде, буде отак, як зараз є. Рівно ще по бокам зашиється і ззаді також. І таке. Ну, ззаді піддашки буде трошки. О, видно скільки. І таке відео у нас вийшло. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, вашу думку. Може, треба комусь що дозняти. Слава Україні! Всім дякую.